Так, всім салют. Сьогодні у нас на огляді новий танк е, за додаткову бойову перепустку, е, яка розпочнеться десятого липня. Е, має назву цей танк Т шість. На вигляд, <laughs> судячи, е, що я хотів би сказати, якийсь схожий на гуся. Гусь на максималках на дев'ятому рівні. Вам не здається? От подивіться на Т шість і подивіться на гуся. Ну от дві каплі води. Ну ладно, гусь вище, все, все, все. <laughs> Але все одно, судячи, так би мовити, по Т Т Х, то він дуже-дуже схожий. Гусь реально на дев'ятому рівні, тільки трішки нижчий. Так, давайте розберемо е, цю імбу, яка, так би мовити, падає з плеча в Wargaming. Е, що взагалі тут цікавого є? ББшка двісті п'ятдесят два міліметри пробиття, чотириста шістдесят альфи, тисяча сто двадцять метрів в секунду летять. ББшка досить адекватна, навіть приємна. Е, кумулятив триста десять, зекономили, на жаль, вони щось на пробитті. триста десять на дев'ятому рівні реально малувато. Е, навіть якщо взяти до уваги AE Phase один, та яка йде за БП, там навіть триста сорок, а тут якісь триста десять. Ну це не серйозно, не солідний. Калібр сто двадцять, окей. Е, фугасик тут п'ятсот тридцять е, середньої шкоди. Нагадую, що... А, також, також хотів би підмітити, що Т Т Х цього танка під час релізу трішки змінять, йому покращать час зведення і збільшать альфу саме фугасом. Ой-ой-ой! тринадцять секунд К Д! Карл, визивай мені швидку. А чо? А що з ДПМом? чотириста шістдесят, тринадцять секунд К Д. Ну добре, ми посадимо екіпаж, поставимо досу, скільки буде? дванадцять секунд К Д на чотириста шістдесят альфи? А що мені це щастя? <laughs> Ви прикиньте, ви берете Рембо, наприклад, Рембо на дев'ятому рівні, в якого триста шістдесят альфи і сім секунд К Д, і тут чотириста шістдесят і дванадцять секунд К Д. Рембо просто розбере вас хламіну, при тому, що там е- кумулятив триста двадцять. Час зведення, нагадую, трошки зменшить, КБ на мінус десять, розкид нуль тридцять сім, капець, тисяча вісімсот всього-навсього міцність. Бронювання тут доволі має бути непогане. Рухливість тридцять вперед, тридцять, чотирнадцять назад. Це ж такий повільний походу танчик, да? Окей, давайте подивимося бронювання. По бронюванню поставимо стандартну хай ББшку якусь двісті п'ятдесят міліметрів. ен ел дешка на, на виліт, ВЛДшка на ви... А де броня? Я казав, є броня, тут броні немає. <laughs> двісті п'ятдесят просто корпус прошивають на easy. Ба... Ну, башта добра, башта триста міліметрів, але все одно зарядиш ти кумулятивчик триста сорок, якийсь десятого рівня, навіть триста двадцять. Ну, окей, башта щось танкує, добре. Але все одно, подивіться, оцей стик двісті п'ятдесят міліметрів, вам, вам туди будуть закидувати по К Д. двісті сімдесят міліметрів, кришка під п'ятсот, лючок тут, лючок сто сімдесят дев'ять, але в лючок важко буде закинути, він досить далеко знаходиться, тому не сказав би, що це такі прям мінус цієї башти. Але броня, лайно! Броня, лайно! ВЛД немає, ен ел де немає. Ви розумієте, що ви будете грати в більшості моментів проти дев'яток, десяток? Окей, бортиком.
Бортик щось танкує, начебто, да, але все одно під башту можна закидувати в цю зону і до сраки ваш той бортик. Да. З лопати. Танк з лопати, скажу чесно. Емоції тільки позитив. Ну ось скула, ось, вам туди будуть закидувати. Я ж, я ж знаю, що це скула, наприклад, я як гравець запом-, запам'ятаю цю зону і буду вас туди лупити, якщо ви будете на Т шість грати. А, танк високий доволі, танк е, довгий доволі, башта здоровезна, типу, ладно, давайте посад-, посаджу сюди екіпаж, бо зараз побачимо фінальний Т Т Х. Дві секундочки. Я посаджу, напевно, з Е п'ять, у мене на Е п'ять там доволі хороший екіпажик. П'ятка ляпс, п'ятка сюди ляпс. Є. Так, які, яке обладнання ми поставимо? Хай це буде досилач, напевно, да? Не буду навіть боновий ставити, мені жалко. Хай буде досилач е, трофейний, стабілізатор трофейний. І судячи по тому, що в нього нема динаміки, треба ставити якусь турбіну. Хай буде так. Зараз подивимося також фінальне Т Т Х, мені дуже-дуже цікаво. Обладнання можна поставити таке, або замість турбіни. Блін, мені цікаво, яка тут стаба. Якщо тут стаба як у фази, то можна теоретично обійтись без стабілізатора плюс-мінус, але все одно буде важкувато. Фінальний Т Т Х. Так, з десять і три ка де. десять і три це з інструкцією з настановою, десять і три і чотириста шістдесят. Ну, більш-менш, ладно, по ДПМу майже питань немає. Є питання тільки по динаміці, танк їде тридцять п'ять. Танк, який їде тридцять п'ять, він має танкувати хоча б, знаєте, це має вважатись. А, так він вважається важкий танк, ш-, на, ні, слухай, він важкий танк штурмовий, є без броні. Огляд посередній, чотириста двадцять вісім дев'ятки, це нормальний огляд. А які тут плюси взагалі є? Які тут є плюси? Давайте ще модерку вкачаємо. Так, по модерки полетіли. А, перше можна поставити ліво, а, друге давайте поставимо ліво, а, третє поставимо, хай буде огляд кращий. І останнє, блін, хочеться взагалі нічого не чіпати, але хай буде окей, хай буде право, трошки йому кілометрів вперед додамо, хай їде так. Ну, поїхали тестувати цю машинку, мені дуже цікаво, як він себе покаже в боях. Я, на жаль, не можу ні з яким танком е, цей танк порівняти, хотілося б порівняти його з Вазіком китайським дев'ятого рівня, хотілося б порівняти з якимсь там ес те один по ДПМ і так далі. На жаль, в мене цієї можливості немає, тому поки це скіпнем. Добре, полетіли. Так, закидує нас до студзяночки проти дев'яток. Я вже бачу фазу першу, мені вже страшно. Ну подивіться, у фази з... Скільки? вісім секунд ка де, якщо не помиляюсь, правильно? вісім секунд альф... ка де і чотириста альфи. І триста сорок кумуль. У мене просто питання, навіщо Т шість, коли є фаза? Вони тупо майже ідентичні, тільки фаза цікавіше по гарматі. Подивіться, візуально вони дуже схожі. Тільки він довший, вищий. Так, ну стапа тут дуже схожа до фази, дуже схожа. Реально здоровезний, повільнющий.
Дуже довгий корпус. І назад, бачите, гармата не буде опускатись. Так. Ну таке. Йому по-любому не буде вистачати трішечки ДПМу і не буде вистачати якогось пробиття. Проти якоїсь, якщо ти попадешся проти Е сто, проти якогось там ще сильно броньованого танку, що ти будеш робити в моменті? Т шістдесят, ну тисяча дев'ятсот хп на дев'ятому рівні. Так, почалось. Башта має бути непогана, ладно. Треба спробувати потанкувати більш-менш. Перший демедж, чотириста сорок шість. Башта тут добра, ладно, така як у фази плюс-мінус. Даємо по Т шістдесят. Ну, він трішечки в шоці, що в мене така маленька альфа вилетіла, да? І стоїть Т шістдесят, якого ДП мімба. <laughs> А де альфа? Чому тільки в мене чотириста сорок вилітає? Зведення жах. Нагадую, зведення трішечки апнуть, але зараз вони поки що жахливе. Так. А ну не бикуй. Та там лючок є шикарний. ДПМ в Т шістдесят капець. Ну, просто він лючок рве. Я трішки помилився. Слухайте, поки що... Я поки що не бачу в цьому танку щось цікавого. Я бачу це фазу, тільки якусь піднерфлену трішки, знаєш. А. сімдесят п'ятка дає мені тичку якусь халявну. Якась занерфлена фаза. І в ньому сенс в цьому танчу. Я покатав на ІМТ взагалі в шоці був, який він непотрібний. Катаю на цьому Т шістдесят, та сама історія, та йо-майо. А на що мені голду витрачать? Я хочу якусь хорошу, хорошу машину. Це ж берете танк як для фарму, і типу грати на ньому поки на голді це доволі буде дорого. Тому тут в мене також постає питання, як танк фармить буде. Ні, він таке не залітає. А може добити теоретично, правильно? Так, Шельмет, що там? Буде по шарику інфа? Чи підсвічує потихеньку? А я ХП все просрав, тепер я не можу нічого <laughs> робити. Якби було трішки більше хпшек, зараз би під'їхав до пацанів, до тяжиків. Карту світять, бачимо. А тобі на п'ятсот. Добрий вечір.
Окей, зведення більш-менш адекватне, стаба більш-менш адекватна. І ще раз нагадую, що, що зведення трішки апнуть, і типу я не думаю, що це прям буде в цьому проблема. Проблема поки що тільки конкретно в тому, чи потрібний цей танк, коли є фаза, реально. Коли є фаза халявна, витрачають на цей танк три з половиною тисячі голди. Гармата нормальна, я не скажу, що гармата прям неприємна. Вона адекватна для такої альфи. Доволі адекватна. Чи йому альфу на чотириста. А, танк на місці крутиться адекватно, гармата більш-менш норм, ДПМу, в принципі, цьому танку вистачає, броня в башті є. Просто аналог фази першої, а, з більшою альфою, трошки довшим КД і все. Так танки, ну, абсолютно схожі, на мою думку. Абсолютно однаковий геймплей. Но все одно він краще виглядає, ніж ІМТ. Все одно він буде більш потрібний, ніж танк восьмого рівня. Тому очевидно, що краще взяти Т шістдесят. Так, закидаю нас на мапу заставу, бо тут уже попались вісімки, зверніть увагу. Запитайте ви мене, чи буде нормально цей танк гратися м, проти десяток? Ну таке, більш-менш. За рахунок пробиття інколи цей танк не буде вивозити в сутичках проти десятих рівнів. Ще раз нагадаю, тому що в нього триста десять кумулятив, який не все буде пробивати підряд. Тобто з Е сто, з якимись там пазіками, ВКшками буде вам важкувато. А до речі, я не подивився, чи оцей фонарь пробивається. Це фізичний чи не фізичний він? Треба подивитися, тому що позаду він виглядає наче фізичний. Окей, під'їжджаю нижче. А, пазік був зверху, я його не побачив, ладно. Я хочу трошки під, під'їхати в, в піджим. Спробувати потенційно танк в агресії, так би мовити. Новий танк, да? Лючок.
Бачили, як я прокатив? Типу, і все, все позакидували в ЛД. Так, фаза мені буде саппорти трошки. Раз. Мільки два. Три давай, маєш бути КД. Три КД. Приїжджайте фул. Даю тичку по мільки. Маю ще встигати одненько давати. Хорош. Такий легенький бій на дві триста, да, трішки помилився на прокаті. На жаль, мене попробували, але це таке діло. Їду далі. Не знаю, чи встигну ще щось накидати, тому що в мене немає чим танкувати, на жаль. Взагалі не... Типу, просто граю на фазі. Взагалі ніяких емоцій немає. Нема нового геймплею, щось такого цікавенького. Та сама фаза, тільки гірша. Фаза навіть швидше їде, подивіться, в порівнянні зі мною. Я думаю, по-любому в людей є якісь преми дев'ятки. Чи там чи є сімдесят сьомий, чи якийсь там ще цікавіший апаратик. Просто Т шість непотрібний танк. Фаза фулова, і вона боїться поїхати вперед. Оце б мені так би завжди сейвити хпшки. То як дурний вкачую вперед. Чотири сотні тільки дав. <laughs> Ай, карі так понаглів на мене. Ай-яй-яй. Добре, дві сімсот. В піджимі, в піджимі мені тільки що закидували в лючки, на підкаті мені дали ВЛД. Добре, чекаємо результати бою. Так, до речі, по екіпажу. Перки екіпажа пропустив, на жаль. Е, такі перки має командир, навідник, механік, водій і заряджаючий. Другий бій я накидав всього-навсього дві сімсот шкоди, тому що трошки помилився. Фаза в цьому бою виявилась трішки сильніша, очевидно. Тому так, середній, середня шкода за двоє три двісті. Що хотів би сказати, чесно, емоцій просто нуль. Танк як танк. Їде, броня якась є, гармата плюс-мінус нормальна і все. Тільки я ж кажу ще раз, навіщо цей танк, коли є фаза? Окей, скажете ви мені, що це прем танк. Навіщо Т шість, коли є Рембо? Рембо і Т шість вони граються однаково, тільки в Рембо ДПМ хороший, Т шість його немає, але типу є альфа. Тому так, звісно, вирішуйте самі, чи будете ви його е, собі лутати чи ні. В будь-якому випадку він буде кращий за ІМТ, скажу вам чесно. Тому краще вже брати цей танк, ніж прем СТ восьмого рівня. Поставлю я цьому танку, напевно, шість балів з десяти, шість балів за те, що він іграбельний хоча б, хоча б має нормальну стабу, нормальну якусь подвижність, плюс-мінус, але максималочки йому реально замало. Знижу бали за те, що в нього нема пробиття, знижую бали за те, що в нього тридцять п'ять максималка, для тяжа мені трошки малувато, мені для тяжиків адекватний, адекватна А максималка це сорок сорок п'ять. Мені цього було б достатньо. Тут, на жаль, цього немає. Стаба окей, не подобається, що танка немає нормального В Л Д, Н Л Д. Типу, пробивається просто на виліт любим снарядом. Бортиком ти також не потанкуєш, тому що в танка є скули. Тому отак. Дякую, хто дивився це відео. Підписуйтесь на мій канал, не пропускайте відеогайди або якісь класні бої на моєму каналі. Буду дуже вдячний, якщо протиснете цьому відео лайк і напишете в коментар, взагалі, що думаєте стосовно цього танку, чи будете ви його обирати за додаткову бойову перепустку. Грайте з задоволення, головне, не психуйте, так би мовити, бережіть себе і до наступного.
Time, roll the dice, knuckle knives, bunch of lies, free your arms, sixty-five, dust them off, like the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die, it's on sight, yeah.